В наявності з'являється такий Renault Grand Scenic один і п'ять дизель дванадцятого року. У нас тут сім місць. Тепер давайте я вам його покажу поближче. Ось такий у нас Grand Scenic, він на структурних ковпачках, в другому рестайлінгу. У нас тут дуже гарненький салончик. Він як новий станом. Ось дивіться. Квіти у подарунок. У нас двісті п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Є два ключі. Дивіться, як ззаді виглядає салончик. Шикарно. Шикарний колір салону, світленький. Так, дивіться, що у нас ззаді. Звичайно, є чотири коврика, звичайно, є ще два місця, є шторка. Знизу у нас є запасочка. Йдемо далі. По цій стороні. Ось так от. Ось так він у нас по цій стороні виглядає. У нас по комплектації є клімат-контроль, є велика навігація, з, ну, екран з навігацією. У нас є шайба, мультируль, круїз-контроль, є датчик світла та дощу. Ну і сім місць. А саме головне у нас на цю машинку це ціна. Це ось такий рестайлінговий Grand Scenic. вісім тисяч шістсот доларів і машинка ваша. Це дуже гарна ціна. Хто розбирається. Авто в гарному стані, у нас, на жаль, є два підкраса. Ось це крило ось так звідси до, до сюди, плюс ось тут переход двісті мікрон. І на задній ляді у нас також є невеличкий підкрас. Це вже так приїхало. Нічого страшного в цьому, звичайно ж, нема. І кримінального. Того є ось такий Grand Scenic. Кого цікавить, звертайтесь. один і п'ять дизель дванадцятого року.